Хвилиною мовчання у Вінниці вшанували пам'ять загиблих медиків. Лікарі, військові, волонтери та родини полеглих віддали шану медпрацівникам, які поклали своє життя, рятуючи інших. З початку повномасштабного вторгнення Росія атакувала медичну систему України майже 2000 разів. Сотні лікарень зруйновані, велика частина перебуває в окупації. Понад 190 медиків загинули та майже 300 поранені. Тисячі лікарів змінили білий халат на військову форму та продовжують щодня рятувати життя військових в гарячих точках на передовій та в госпіталях.
Як спасіння людей на фронті — це не то, що подвиг. Це якось воно навіть не описується словами, бо це треба мати таку волю і треба мати такі навички, і, навірно, таке покликання, що воно більше як покликання до цивільних людей.
Дуже важливим є вшанування пам'яті абсолютно всіх тих, хто захищає суверенітет України, як бійців Збройних сил України, так і тих, хто має свій медичний фронт.